Мій дорогий друже, якщо ви зараз чуєте ці слова, це не випадковість. Це не просто чергове відео, яке вам запропонував алгоритм. Це божественна пастка любові та рішучості, розставлена для вас небесами. Я знаю, що, можливо, ви шукаєте втіхи вночі, коли всі сплять, або у вас є лише ця коротка мить посеред дня, щоб просто видихнути. Але ваш ангел-хранитель, той, хто спостерігає за вами від самого вашого народження, зараз стоїть поряд і майже кричить до вашої душі: «Зупинись, це те, що тобі потрібно». Ми живемо в час, коли більшість людей надто поспішають, надто зайняті шумом, щоб почути тихий, але могутній голос Бога. Вони проходять повз свій порятунок, повз свою свободу, не розуміючи, що те, що їх тримає, може бути зруйноване лише через сміливу молитву. Я не знаю, що ви несете сьогодні. Можливо, це нескінченний фінансовий тягар, який не дає вам спати. Можливо, це хронічна втома, яка не зникає, навіть коли ви відпочиваєте. Або, можливо, найгірше – це відчуття, що ви повторюєте ті самі помилки, що й ваші батьки чи діди, наче якась невидима нитка тягне вас назад у те саме болото розчарування та нестачі. Я хочу, щоб ви знали, це не просто погана вдача, це духовна боротьба, це цілеспрямований наступ ворога, який прийшов, щоб вкрасти вашу радість, вбити вашу віру і зруйнувати майбутнє, яке Отець запланував для вас. Диявол не хоче, щоб ви знали правду. Він хоче, щоб ви думали, що ви слабкі, що ви приречені, що прокляття – це ваша доля. Але сьогодні ми стоїмо на Слові Божому, на обітниці, яка є нашим якірним каменем, обітниці, записаній у Єремії двадцять дев'ять одинадцять. Подумайте про це, мій дорогий. Бо тільки я знаю думки, які я думаю про вас, говорить Господь, думки спокою, а не на лихо, щоб дати вам майбутнє та надію. Ось у чому річ. Бог уже накреслив для вас майбутнє, сповнене надії, благословення та миру. Але між вами і цим майбутнім часто стоїть стіна, збудована з минулих гріхів, помилкових слів, заздрості або, що найпідступніше, з наслідків родових проклять, які ви навіть не усвідомлюєте. І сьогодні ми не будемо просто просити, ми будемо вимагати. Наша домінуюча емоція сьогодні – це не страх, не сум, а горяча сміливість і відвага, яку дає Святий Дух, щоб ми могли стати на захист своєї території. Перш ніж ми розпочнемо цей могутній акт духовної війни, я прошу вас зробити одну річ, щоб зміцнити наше єднання у вірі.
Якщо ці слова знайшли відгук у вашому серці, якщо ви втомилися від поразки та готові до прориву, проявіть свою віру просто зараз, підпишіться на цей канал. Це ваш знак послуху, ваш амінь перед Господом, що ви більше не будете проходити повз божественні можливості. І якщо ви дійсно відчуваєте вагу боротьби, напишіть у коментарях просто «Я сміливий, я Божий». Нехай це буде перша декларація вашої свободи. Схиліть голову, заплющте очі, залиште все, що вас відволікає, позаду. Забудьте про телефон, забудьте про роботу, забудьте про турботи. Зараз є тільки ви і присутність Небесного Отця. Наступ духовної війни та больовий крик «Святий Боже!» Наш Небесний Отче, ми приходимо до Тебе в цей священний момент. Ми приходимо не як жебраки, а як Твої сини та доньки, викуплені дорогою ціною на хресті. Отче, ми не можемо більше терпіти тиск. Ми відчуваємо ворожість духа, яка оточує нас. Ми відчуваємо цілеспрямовані атаки, які приходять, щоб позбавити нас сну, миру та фінансової стабільності. Господи, дивись, коли ми намагаємося просунутися вперед, приходить несподіваний борг. Коли ми намагаємося налагодити стосунки, приходить дух поділу та сварки. Коли ми хочемо служити Тобі, приходить апатія, втома і сумніви, що паралізують нашу волю. Ми визнаємо, що цей ворог, диявол, хитрий. Він не завжди атакує відкрито. Іноді він використовує тихий шепіт брехні, вселяючи в нас почуття неповноцінності, змушуючи вірити, що ми не гідні Твоєї любові чи Твого благословення. Він використовує біль нашого минулого як зброю проти нашого майбутнього. Кожна невдача, кожен провал, кожне слово, сказане проти нас, він збирає, щоб створити клітку, в якій ми повинні жити. Господи, сьогодні ми бачимо, як у нашому житті проявляються наслідки духовних пробоїв. Ми бачимо це в повторюваних хворобах, які ніколи не зникають, у дивній нестачі можливостей, які, здавалося б, мають бути на нашому шляху. Ми бачимо це у звичці засудження та критики, яка перейшла до нас від наших родин. Це не наша воля, Отче, це не те майбутнє, яке Ти нам обіцяв. Ми відмовляємося приймати цю спадщину поразки. Зараз у цій молитві ми встаємо з новою сміливістю. Ми більше не будемо жертвами. Ми не будемо боятися тих, хто нападає на нас у темряві. Наша відвага походить від того факту, що Ти, Господь Саваот, наш захисник. Наші очі відкриті, щоб бачити, що ми стоїмо всередині битви, але ми знаємо, що битву було виграно на хресті Голгофи. Ми більше не можемо дозволити, щоб наша спадщина була викрадена. Кламор за кров'ю Ісуса і звільнення.
І тепер, Отче, коли ми усвідомили глибину боротьби, ми переходимо до єдиної зброї, яка може перемогти будь-яке прокляття, будь-який напад, будь-яку злу силу – всемогутня кров Твого Сина Ісуса Христа. Кров, яка говорить краще, ніж кров Авеля. Кров, яка має силу очистити, викупити і звільнити. Господи Ісусе, ми сьогодні посилаємо Твою кров як завісу, як щит, як вогонь очищення. Ми закликаємо кров ягняти на кожну сферу нашого життя, де диявол поклав свою брудну руку. Ми омиваємося Твоєю кров'ю, Ісусе, і заявляємо: кров Ісуса Христа проти всякої брехні, яка була посіяна в моїй свідомості. Кров Ісуса Христа проти всякого страху, який паралізує мої кроки та мою волю. Кров Ісуса Христа проти кожного фінансового духу, нестачі, який блокує моє процвітання та благословення. Кров Ісуса Христа проти всякої хвороби, яка намагається оселитися в моєму тілі. Кров Ісуса Христа проти всякої спадкової печаті поразки, яка переслідувала мою родину. Пауза для моменту глибокого зітхання і вдиху. Сьогодні ми не просимо звільнення, ми його вимагаємо на основі Твоєї жертви. Ми відкидаємо будь-яке право, яке диявол міг мати на нас через незнання, через гріхи наших предків або через наші власні помилки. Ми стоїмо під прапором крові і заявляємо: тут під кров'ю немає місця для проклять, тут немає місця для депресії, тут немає місця для демонічного гніту. Святий Отче, Твоє Слово говорить, що якщо Син звільнить нас, ми будемо справді вільні. Ми приводимо перед Тобі, Господи, наші покоління. Можливо, наші діди та прадіди вступали в сумнівні угоди, можливо, вони промовляли прокльони або були залучені в речі, які зневажили Твою святість. Сьогодні ми, нове покоління, що стоїть у світлі Христа, просимо пробачення за їхні провини. Ми просимо, щоб кров Ісуса Христа пролилася на кожен епізод нашого сімейного дерева, де була ворожа дія. Кров Ісуса, нейтралізуй кожне слово, вимовлене проти нас. Ми повертаємо назад кожне прокляття, кожне зловір'я, кожне чаклунство, кожну маніпуляцію, відправлену нам або нашій родині. Ми проголошуємо, що ті, хто бореться з нами, борються з Твоїм вогнем. Ми використовуємо кров як юридичний документ у духовному царстві, який анулює всі старі договори з темрявою. Ми дякуємо Тобі, Господи, за цей могутній захист. Наша віра не в нашій силі, а в силі Твоєї крові, яка була пролита раз і назавжди. Ми відчуваємо, як важкі ланцюги починають тріщати. Ми відчуваємо, як темрява відступає, бо світло крові Ісуса занадто яскраве для неї. Тепер, мій дорогий друже, уявіть собі, кров тече від вашої голови до ваших ніг. Вона омиває ваше серце, очищає ваші думки, відновлює вашу життєздатність. Прийміть цю чистоту з відвагою. Ви не залишаєтеся тим, ким були хвилину тому.
На цьому моменті ми готові перейти до активного проголошення авторитету та руйнування ланцюгів. Любий, якщо ти дослухав до цієї миті, це означає, що твій ангел-охоронець виконав свою роботу. Він захистив тебе від звичного поспіху, щоб ти зміг прийняти не просто молитву, а владу, що належить тобі. Ти стоїш зараз, омитий та очищений, готовий не просити про звільнення, а наказувати йому. Ти не жертва, ти дитя всемогутнього Бога. Це час, коли твоє серце має наповнитися не відчаєм, а чистою, священною відвагою. Дух Божий пробуджує в тобі лева, готового рикнути на всі сили темряви. Ворог знає, що коли ланцюги рвуться, вони вже ніколи не повертаються. І саме зараз, використовуючи силу імені Ісуса, ми почнемо руйнувати все, що було встановлене проти тебе. Не бійся говорити вголос. Влада є твоєю. Я беру владу, дану мені як спадкоємцю Христа. І я проголошую звільнення над твоїм життям. Всі спадкові ланцюги, всі прокляття, які передавалися від батька до сина, від матері до доньки, я оголошую їх недійсними. В ім'я Ісуса я перекриваю потік нещастя, хвороб, ранньої смерті та горя, які намагалися прив'язати себе до твого роду. Вони не мають права на твоє життя, бо ти куплений ціною крові. Сьогодні ти стаєш чистою гілкою, що росте прямо з кореня Христа, і минуле не зможе отруїти твоє майбутнє. Я руйную дух бідності, дух нестачі та постійного боргу, який намагався вкрасти твій спокій та твою долю. Я наказую цьому духу залишити твій дім, твої фінанси та твої руки, бо Отець Небесний бажає тобі добробуту та процвітання. Він бажає дати тобі майбутнє з надією. Я оголошую прокляття банкрутства над будь-яким планом сатани, спрямованим на твої гроші чи твій успіх. Твої руки благословенні, твій розум творчий, і ти будеш сіяти і збирати в радість. Я розриваю дух депресії, тривоги та паніки, який намагався паралізувати твою волю. Я руйную цю брехню, яка шепоче тобі, що ти недостатньо хороший, недостатньо сильний, недостатньо гідний любові. Ти гідний, бо ти Божий. Всі духи страху, що приходять вночі, всі кошмари, які крадуть твій відпочинок, я відправляю вас туди, звідки ви прийшли. Твій сон буде мирним, твій розум ясним, і твоє серце буде вільним від тягаря смутку. Я звертаюся до кожного ланцюга залежності, від гріха, від поганих звичок, від людей, які тебе руйнують. Я наказую цим ланцюгам розірватися. Ти звільнений, щоб жити в чистоті та силі. Вогонь Духа Святого очищає твій шлях, і ти більше не будеш повертатися до того, що тебе калічило.
Відсьогодні ти йдеш у новій свободі, сміливо дивлячись у майбутнє. Твоя влада проголошена, ланцюги впали, ворог відступив. Але перемога, мій любий, вимагає захисту. Нам не можна залишати себе відкритими для нових нападів. Настав час вдягнути повну Божу зброю, щоб ця сьогоднішня свобода стала твоєю щоденною реальністю. Зараз усім своїм серцем одягни ці елементи віри, почни з пояса істини, зав'яжи його міцно навколо талії. Істина – це знання, хто ти є у Христі, незалежно від обставин. Ти вільний, ти прощений, ти любимий. Це твоя непохитна правда. Далі прийми броню праведності. Вона захищає твоє серце, твій емоційний центр від звинувачень та сумнівів. Ти не праведний власними силами, а праведністю Христа. Це щит, який не пробиває жодна зброя осуду. Взуй сандалії готовності проповідувати Євангеліє миру. Це означає, що куди б ти не пішов, ти несеш мир, а не хаос. Твій шлях буде стабільним, твій крок твердим, і ти не спіткнешся на підступних каменях, які ворог розкидає на дорозі. Підніми щит віри – це найважливіше. Цей щит здатен погасити всі розпечені стріли лукавого, стріли сумніву, стріли страху, стріли хвороби. Просто скажи: «Я вірю, Господи, що Ти закінчив роботу в мені». Твоя віра – це твій непереможний захист. Одягни шолом спасіння. Він захищає твій розум, твої думки, твою волю. Всі негативні нав'язливі думки, що намагаються повернути тебе до старих звичок, тепер відбиваються цим шоломом. Ти маєш розум Христа і ти перемагаєш у думках. І нарешті, візьми в руки меч Духа, яким є Слово Боже. Це твоя наступальна зброя. Коли сумнів прийде до тебе завтра, ти не будеш мовчати. Ти відкриєш уста і проголосиш істину слова. Ти будеш воювати не з власною силою, а з владою Божого откровення. Ти озброєний, ти звільнений, ти готовий. Пам'ятай, пророк Єремія сказав: «Бо я знаю думки, які я думаю про вас, говорить Господь, думки про мир, а не про зло, щоб дати вам майбутнє та надію». Єремія двадцять дев'ять одинадцять. Ця молитва не про тимчасове полегшення, а про постійне відновлення твоєї долі. Бог не бажає тобі зла. Він не бажає, щоб ти жив під тягарем прокляття. Він дав тобі сьогодні всю необхідну відвагу, щоб скинути цей тягар і прийняти своє майбутнє, повне благословень. Я молюся зараз, щоб ця нова відвага ніколи не покинула тебе, щоб дух переможця став твоїм постійним супутником, щоб мир Божий, який перевищує всяке розуміння, охороняв твоє серце і твій розум віднині і навіки. Іди вперед і живи у своїй новій свободі.
Любий, ангел-охоронець провів тебе через цю важку боротьбу. Ти знайшов час і місце для цієї глибокої, довгої орації, і ти не пропустив свій момент звільнення. Але ти не можеш тримати цю силу лише для себе. Якщо ти відчув, як ці ланцюги падали і як тебе наповнює нова, чиста сміливість, я прошу тебе, підпишися на наш канал. Це твоя заявка перед небесами, що ти вирішив жити у Божій силі. Це гарантія, що ти не загубиш цю атмосферу щоденного спілкування. І найважливіше, у коментарях, не соромлячись і з гордістю напиши, яке саме прокляття чи який ланцюг ти сьогодні зруйнував. Дай своєму ангелу-охоронцю нагоду радіти твоєму свідченню. Твоя історія є доказом Божої вірності для тих, хто ще бореться. Амінь. Іди з миром і силою. До наступної молитви.